Вівторок, 25 січня. Про те, що трапилось цього дня у місті та за його межами, розповім уже за мить. У студії для вас працює Люба Яворська. Вітаю! Розпочинаємо випуск з чи не найгучнішої теми, яка досі хвилює місто. Минулого тижня в ефірі інформаційного випуску новин ми показали відеоматеріал про смерть 16-літнього Олексія Сушка. Нагадаю, хлопець помер після бійки біля нічного клубу «Три сімки». На інформаційному сайті ЗІК опублікували повідомлення, де депутат Львівської обласної ради від ВО «Свобода» Ірина Сех звернулася до прокурора Львівської області Віталія Ковбасюка з проханням з'ясувати, чому працівники міліції і прокуратури не порушили кримінальної справи за фактом загибелі унаслідок жорстокого побиття 16-літнього стриянина Олексія Сушка. Прокурор міськрайонної прокуратури Назар Степанчак погодився зустрітись із журналістами нашого каналу.
Що стосується обставин смерті неповнолітнього Сушка, то можу повідомити наступне. Дійсно, значить, в ніч 13-14 січня 2011 року мав факт бійки в нічному клубі «Три сімки», що в селі Добряне, значить, Стрийського району. Вказаний факт бійки був належним чином зареєстрований в книгі обліку заяв і повідомлень Стрийського РВ. В подальшому почалася за вказаним фактом бійки дослідча перевірка. Що стосується обставин смерті в ніч з 14 на 15 січня 2011 року в місті Стрию неповнолітнього Сушка, то можу повідомити наступне. Коли в Стрийський МВ поступило повідомлення про смерть неповнолітнього, на місце події виїхала слідчо-оперативна група, місце події було оглянуто, труп неповнолітнього було доставлено в морг Стрийського району. Була проведена судово-медичне дослідження трупа і, згідно попереднього висновку районного експерта, причиною його смерті експерт встановив є серцева недостатність. Під час вказаного дослідження було дійсно виявлено, що на тілі померлого є синці в ділянці голови, в ділянці плечей та в інших ділянках. Про це, згідно цього ж висновку експерта, ці синці відносяться до легких тілесних ушкоджень. Значить, родичі померлого не були згідні з висновком вказаного експерта, звернулися в органи прокуратури щодо сприяння їм у призначенні комплексного дослідження обставин смерті її сина. Хочу вас запевнити, що у разі, якщо Буде висновок експерта про те, що смерть його є насильницькою, невідкладно буде порушена кримінальна справа за вказаним фактом і буде її належне розслідування. Що стосується бійки, яка мала місце в барі «Трьох сімках», то, значить, Стрийським РВ на даний час вже порушена кримінальна справа за статтею 296 частиною 2 Кримінального кодексу України, це хуліганство вчинене групою осіб, і її досудове слідство здійснює один з самих кваліфікованих слідчих райвідділу міліції.
І до слова, після вжитих прокуратурою та правоохоронними органами відповідних заходів, нічний клуб «Три сімки» наразі не працює. Керівники Стрийських міської організації Конгресу українських націоналістів, станиці Братства ОУН-УПА і спілки політв'язнів і репресованих написали спільну заяву, які висловлюють своє обурення з приводу позбавлення Степана Бандери звання Героя України. Націоналісти, ветерани ОУН-УПА, політв'язні, репресовані та їхні родини пропонують депутатам Стрийської міської ради на сесії підтримати указ президента Віктора Ющенка про присвоєння провіднику ОУН Степану Бандері звання Героя України, а також присвоїти йому звання «Почесний громадянин міста Стрия» і про це повідомити президентові, голові Верховної Ради і прем'єр-міністрові України. А ось у Львові, Тернополі та Івано-Франківську розпочали збір підписів під листом до президента з вимогою демонтувати в Україні усі пам'ятники Леніну, Сталіну, Косіору та іншим особам, причетним до організації здійснення Голодомору та репресій в Україні. Протягом 3 днів зібрали кілька тисяч підписів під відкритим листом до Віктора Януковича, якому вимагають припинити антиукраїнську політику, політику героїзації радянської епохи та її вождів. Галичани закликають мешканців усіх українських регіонів вимагати демонтажу пам'ятників і знаків, змінити назву вулиць тих, хто вбивав їхніх батьків, дідів, прадідів і хто був причетним до страшних злочинів. Відкритий лист скерують у мерії усіх українських міст. Міносвіти розширить права російської мови в Україні. Згідно з новим документом зростає статус і розширюється сфера використання російської мови, а також стає можливим вільно обирати мову навчання. Ось так Міністерство освіти і науки, молоді та спорту завершило громадське обговорення проекту концепції мовної освіти в Україні. Учені і викладачі вважають, що реалізація такої концепції призведе до русифікації української освіти, оскільки Міносвіти розглядає російську не як мову національної меншини, а як мову міжнаціонального спілкування. Спілкуйтесь на здоров'я. Папа Римський Бенедикт XVI дав своє благословення на спілкування в соціальних мережах. Про це понтифік сказав у своєму зверненні, присвяченому Всесвітньому дню спілкування.
За словами Папи Римського, спілкування в соціальних мережах дає змогу завести нові знайомства, допомагає обмінюватися знаннями і підтримувати діалог між різними культурами. Однак понтифік застеріг боговірних від надмірного занурення у паралельну реальність. Папа Римський також попросив людей залишатися гранично чесними і не створювати акаунти з неправдивою інформацією про користувача. Папа Римський не став у своєму зверненні використовувати якусь конкретну мережу, а просто згадав феномен віртуального спілкування. Всесвітній день спілкування, який організовує Ватикан у 2011 році, відбудеться 5 травня. Сам Бенедикт XVI має свій канал на YouTube і профайл у Facebook. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Побачимось з вами завтра, як завжди у цій порі. Нехай вам щастить. До побачення.
Для того, щоб витрачати час із розумом, потрібно насамперед потратитись на розум. Час і місце спорту в ефірі нашого каналу. Сподіваємося на вашу увагу. В студії працює Олег Филик. Вітаю. Українка завоювала дві медалі на етапі Кубка світу з велотреку. Українська спортсменка Любов Шуліка принесла дві медалі нашій країні на третьому етапі Кубка світу з велотреку, який проходив у Пекіні. Вона взяла золото в індивідуальній спринтерській гонці і срібло в кейрині, повідомляє прес-служба Національного олімпійського комітету України. Зійти на найвищу сходинку п'єдесталу їй вдалося завдяки перемозі над литовкою Сімоною Крупаскайте, якій належить світовий рекорд в індивідуальному спринті. Чи стане Жадсон Жадсоненком? Федерація футболу України запропонувала півзахисникові донецького «Шахтаря» Жадсону стати українцем. Про це стверджує бразильське бюро телеканалу ESPN. За даними журналістів, кілька тижнів тому півзахиснику було зроблено пропозицію прийняти українське громадянство і таким чином отримати можливість грати за збірну України. Такий крок пояснюється, зокрема, бажанням української сторони уникнути провалу на Євро-2012. Крім того, це дозволить його клубу донецькому «Шахтарю» відчувати себе більш вільно в умовах ліміту на легіонерів в українській першості. Зозулиця. Українська відповідь вувузелам. До чемпіонату Європи 2012 уболівальникам можуть запропонувати гідну відповідь африканській вувузелі – трипільський свисток зозулицю. У народі більш відому як окарина. Музичний інструмент, зроблений з глини, придумали ще давні трипільці. Ми хочемо запропонувати кілька зозулиць різних розмірів, найменша 5-7 см, а велика близько 22 см. Але остання буде виключно як сувенір, розповів один із авторів ідеї президент Асоціації спортивного маркетингу України Олександр Кучерявий. Зозулиця має низький приємний звук і не буде дратувати, як африканські вувузели. Ми вже звернулися до комітету Євро, поки на рівні переговорів, додав він.
Багато піару, мало справ. У Польщі впевнені, що проведуть Євро краще за Україну. Євро 2012 в Україні пройде на більш низькому рівні, ніж у Польщі. Таку думку висловив екс-президент Польського футбольного союзу Міхал Ліцкевич. Без сумніву, українська частина турніру у багатьох відношеннях пройде на нижчому рівні. Як польські потяги не дотягують до французьких, так само українські не витримають порівняння з польськими. Але українці роблять дуже багато в питаннях промоцій, наразі навіть випереджують нас, цитує Ліцкевича 2012 Net.ua. Суркіс до завершення Євро 2012 з посади президента Федерації футболу України не піде. Федерація футболу України отримала листа з підписом генерального секретаря ФІФА Жерома Вальке. У даному документі ФІФА вимагає забезпечення незмінності чинного виконавчого комітету Федерації до закінчення терміну його законних повноважень. ФІФА не визнаватиме жодного іншого керівництва Федерації футболу України, пише сайт організації. Також ФІФА вимагає від Федерації футболу підтвердити до 4 лютого 2011 року, що члени Федерації припинили будь-яку діяльність, спрямовану на організацію виборів до завершення терміну повноважень керівництва Федерації футболу у 2012 році. І це всі новини цього дня. Дякую, що дивилися нас. Завжди наповну використовуйте свої здібності і самі здивуєтесь отриманими результатами. Хай щастить!
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність, до вечора сніжитиме, температура повітря протягом дня коливатиметься у межах 2-5 градусів морозу. Вітер дутиме південно-західний зі швидкістю 8-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 728 міліметрів ртутного стовпчика.